Сьогодні, двадцять восьмого листопада, президент підписав закон про підвищення податків, а також закон про Держбюджет дві тисячі двадцять п'ять. Коли ж очікувати зміни у податках з першого грудня або ж з першого січня двадцять п'ятого року, розберемось у відео. А якщо у вас виникнуть запитання по цій темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Нарешті президент підписав законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, якому присвоєно номер сорок п'ятнадцять. Крім того, двадцять восьмого листопада був підписаний закон про Держбюджет дві тисячі двадцять п'ять. Відповідно, з першого січня двадцять п'ятого року розмір мінімальної заробітної плати становитиме вісім тисяч гривень, а розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб – три тисячі двадцять вісім гривень. Тут особливих сюрпризів ми і не чекали, чого не скажеш про закон про підвищення податків. Сам текст проєкту закону номер одинадцять чотириста шістнадцять Д змінювався багато разів. Були дискусії між законотворцями і бізнесом. І врешті президент підписав не зовсім коректний і з помилками текст. Як то кажуть, не найкращий варіант впровадження податків. Озвучу основні нововведення. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Основне, що стосується більшості фізосіб і роботодавців, це встановлення військового збору за ставкою п'ять відсотків, який потрібно буде утримувати із зарплати у грудні. Встановлення військового збору для ФОПів першої, другої і четвертої груп у розмірі десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Встановлення військового збору у розмірі одного відсотка від доходу для ФОПів та юридичних осіб третьої групи на єдиному податку. Підвищення військового збору обмежене податковим періодом, в якому буде скасовано військовий стан. Військовий збір буде спрямовуватись через спецфонд виключно на фінансування Зе Се У. Збільшення ставки податку на прибуток для банків до п'ятдесяти відсотків, а для фінустанов двадцять п'ять відсотків. Також встановлення щомісячних авансових внесків з податку на прибуток для роздрібної торгівлі пальним як для юросіб, так і для фізосіб-загальників. Оновлення правил сплати авансового внеску з податку на прибуток для обмінників, збільшення мінімального податкового зобов'язання для земель з першого січня двадцять четвертого року та до тридцять першого грудня року закінчення війни. Розмір ем пе зе не може становити менше сімсот гривень з одного гектару, а для земельних ділянок, у площі яких частка ріллі становить не менше п'ятдесяти відсотків, тисяча чотириста гривень з одного гектара. Зміни щодо мінімальних роздрібних цін для вина, зміни у сплаті рентної плати для деяких її платників.
А саме головне – щомісячна звітність з П Д Ф О, військового збору та Є С В. Ця норма почне діяти з першого січня двадцять п'ятого року, тож за четвертий квартал двадцять четвертого року потрібно буде подавати за поточними правилами звіт, а окремо подавати за січень двадцять п'ятого року відповідну нову звітність. Чекаємо затвердження нових форм Мінфіном, а Де Пе Ес повинна буде підготувати відповідні електронні формати. Але це ще не все. Депутат Ярослав Железняк повідомив, що податковим комітетом вже підготовлено і ухвалено новий законопроект номер дев'яносто три дев'ятнадцять, за який проголосують у другому читанні на наступному тижні. Ним відкоригують недоліки законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д. Отже, якщо правки будуть прийняті, то для фізичних осіб-підприємців на тимчасово окупованих територіях буде діяти пільга зі сплати військового збору. Для ФОП всіх груп з першого січня двадцять п'ятого року буде введено обов'язок сплати військового збору без застосування заднім числом. ФОП на першій, другій групі без найманих працівників буде мати право піти у відпустку або на лікарняний без обов'язку платити військовий збір один раз на рік. Військовий збір з доходів, які включаються в декларацію про майновий стан і доходи у двадцять четвертому році податків, складатиме півтора відсотки. Водночас виникає питання. Законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д набере чинності, а там мова йде про військовий збір для ФОП з першого жовтня. І поки запрацює законопроект номер дев'яносто три дев'ятнадцять про запровадження військового збору з першого січня, ФОПи автоматично стануть боржниками з військового збору. Побачимо, що буде далі і як це буде на практиці. Всі зміни будуть розглянуті на наших безкоштовних ефірах. Ми обов'язково повідомлятимемо про подальші оновлення закону про підвищення податків і надамо вам допомогу і роз'яснення з питань вчасного утримання і нарахування військового збору. Нарешті, двадцять восьмого листопада президент підписав закон про підвищення податків, а також закон про Держбюджет дві тисячі двадцять п'ять. Основне, що стосується більшості фізосіб і роботодавців, це встановлення військового збору за ставкою п'ять відсотків, який потрібно буде утримувати із зарплати у грудні, встановлення військового збору для ФОПів першої, другої, четвертої груп у розмірі десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу для ФОПів та юросіб третьої групи на єдиному податку. Податковим комітетом вже підготовлено і ухвалено новий законопроект номер дев'яносто три дев'ятнадцять, яким пропонується повернення деяких пільг для ФОПів, а також для ФОП всіх груп буде введено обов'язок сплати військового збору з першого січня двадцять п'ятого року. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, Поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків, а усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.